Друзі, привіт! На вулиці +3. Дуже холодно, іде дощ. А я знову ж таки з посмішкою. Чому? Тому що я стою на місці, про яке мріє кожен автомобіліст. Я думаю, що ви вже впізнали цей місток, ви впізнали флаги позаду мене. Я в місці, про яке мріє кожен, хто хоч трошки має відношення до автоспорту. Я стою на містку, який веде мене до зеленого аду, до Нюрбургрінгу.
Дует ось в такому гарному офісі його придбав і пішов собі далі на перегони. Так от виглядає галерея всередині. Це місце, де магазини.
Я хочу відчути себе як чемпіон, який тут по червоному килиму йде, для того, щоб вам розказати, що він йде правильно, я в аду, в зеленому аду. А чому я так радію? Тому що зелений ад – це те, як всі називають оцей трек. Бо ми з вами на Нюрці, ми не просто на Нюрці, ми на Нюрбургрінгу, і ми в галереї. Це місце, по якому можна гуляти. Тобто отам позаду нас, прямо за цією будівлею, вже трек. Паддоки і трек. А це місце, де можна походити, попити кави, купити якісь прикольні штучки, брелочки, наклейки, футболки і все те, що я знаю, ви любите. Точно знаю, що ви любите. От, тож будемо вам розповідати, як воно перегони на Нюрці, як воно закриття сезону на Нюрці. Сподіваюся, вам буде цікаво. Прямо на цьому місці лайк, бо в Німеччині дуже важко домовитись про зйомку, але ми це зробили. Тому з вас лайк, підписка, відправка друзям, а з нас цікавий контент. Погнали!
Отакий великий екран, де можна дивитись перегони, сидіти, пити каву. І зараз підемо на самі перегони в закритий парк.
Бачите, отут BMW Power Motorsport. І оце вже вихід до паддоку, але ще є отам VIP-трибуна саме для клієнтів BMW. Тобто ми зараз навіть бачимо, що там от вікна, і там можна, не знаю, якщо ти якийсь VIP-клієнт BMW, тебе компанія BMW запросила, ти будеш дивитися перегони на Нюрці саме з VIP-лаунжу BMW.
Друзі, це щось неймовірне, бо я стою на Nürburgring. Оцими ножками я стою на місці, де за цієї лінії буде стартувати машина. Зовсім скоро. Зовсім скоро тут почнеться гонка. Це буде фінальна гонка цього сезону. От там знаменитий перехід, на якому написано M-Power. Це викликає так багато емоцій. Не буду плакати в цьому кадрі, не буду. Але хочеться. Друзі, я не можу стримувати свої емоції, свій цей восторг, бо ми в паддоку, отут по сторонах стоять машини крутезні, які ми зараз вам тут будемо показувати. Вони зараз будуть їхати гонку, ми будемо її дивитися. Я все ще не вірю, що завдяки автоспорту в Україні, завдяки Adrenalin Drive, завдяки тому, що дуже багато в цьому всьому, я зараз знаходжусь отут, бо це, напевно, таке місце мрії. Знаєте, є в когось там Діснейленд, є в когось, я не знаю, Париж, в когось Мальдіви. Ну, а в мене, напевно, це було це місце. Це якась дуже особиста історія, насправді. Але я дуже щаслива, що я тут, і щаслива, що ви зі мною. І я думаю, що вам сподобається цей випуск. І з вас на цьому місці. Хочете лайк, не хочете не лайк, бо мені насправді все одно, бо я вже в нереально крутому місці. І дуже рада, що я тут. Командний пункт, який знаходиться прямо біля треку. Він тут не один, бо є ще башня, але оце якась частина знаходиться отут. Подивіться на цього красеня. Я просто не можу, бо він дуже гарний. Дуже. А от таке ви бачили, друзі? Це дача. Але якби далеко не сток, як ви розумієте, далеко. Дивіться, отак заправляють. От саме так заправляють машину. Стає людина з вогнегасником і відбувається заправка. Дуже цікаво. Подивіться. На фоні мене отакий красень викотується. Він зараз буде займати свою позицію згідно з цифрою. У кожного тут своя цифра, своя позиція, яку вони отримали вчора в кваліфікації. Блін, дуже, дуже цікаво на все це дивитися. Дивіться, який він гарний.
Порше, да, ви розумієте, ну якби, а хто ще міг бути? Насправді тут дуже багато Порше, бо це не Німеччина, по-перше, по-друге, це топова тачка, по-третє, це топова тачка в Німеччині і це топова тачка для перегонів. Тож моя мрія на сьогодні – це приїхати сюди на власному Порше <laughs> і покататися просто на перегонах. Або, як варіант, приїхати зі своєю командою, бути топ-менеджером, я не знаю, там, якоїсь команди, яка їздить в кільцеві перегони на Nurburgring, української команди. Оце супер важливо. Отут, прямо напроти старту, VIP-ложі. Одна така коштує, ну, на різні гонки по-різному. Я чула, що і 10 тисяч євро за одні перегони, і більше. І так просто туди неможливо потрапити, бо кожна така ложа, вона відповідає якомусь бренду, і вона належить на сезон комусь. Там Toyo Tires, наприклад, там Porsche, Gazoo Racing від Toyota і так далі. Це от дуже-дуже, як ви бачите, мажорне місце отут сидіти. І он там у людей є свої кубки, якісь трофеї. А, ну це Taxi Get on Ring, це може для тих там, для якихось VIP-гостей. Коротше, це рінг таксі, на якому можна покататися по треку. Може, це їх ложа, не знаю. Бачите, де ми? Ми в боксі, в справжньому боксі на Nurburgring. Отут команди все контролюють, дивляться, он екрани, на яких можна подивитися все, що буде відбуватися. І тут зараз вже йде трансляція того, як пілоти виїжджають на трек, і он хтось банан їсть, бачите? Прямо в машині є банан. Отак відбувається. От. Резина, яку будуть використовувати, он резина, яку, ну це не та, що сьогодні, це, напевно, дощова, он то, що будуть використовувати, командні пункти, вау. Хочу, щоб в Україні були такі треки з такими боксами. Шлема, ханси, трогати не будемо, бо ми не в Україні. Це в Україні до кожного знайомого підходиш, а тут ручками нічого не трогаємо. Просто йдемо дивитись далі. Бачите, тут у кожної команди є якийсь свій талісман, дивіться. Ну, в кожного щось таке є. Дивіться, оце бокс легендарної команди Монтей. Команди, що підготовлює Порше. Отут на екранах ми будемо дивитися все, що відбувається. Команда буде дивитися, не ми. А оце отака от мілота.
Бачите, команди, які не хотіли, щоб їм заважали, вони могли закрити отакі ролети і робити все без глядачів. А ті, хто могли, вони дозволяли заходити. Бачите, як він катається, там знизу є такі тілешки, на яких він їздить, бо сам він не їздить. Зараз, бачите, будуть якісь спортивні технології примінятися. Прошу вашої уваги, ми всі такі технології знаємо, бо це скотч армований. Про що хочу сказати, подивіться на те, скільки людей, і що вони всі можуть потрогати, подивитись, постояти на треку. Це дуже важливо для популяризації автоспорту в країні, для того, щоб прості люди могли доторкнутися до всієї цієї движухи. Тож це реально дуже важливо. І от зараз звучить свісток, який, ну як в театрі дзвоник, а тут свістки. І оці свістки будуть означати, що час вже глядачам виходити, бо команди будуть вже готуватися до старту. Ми зараз з вами пройдемо ще, отам ми були в закритому парку, а це ми стоїмо в місці, в паркінгу, де припарковані всі трейлери тих команд, які тут приймають участь в змаганнях. Просто холодно, і в мене вже реально язик замерз. І думки плутаються, бо дуже багато чого цікавого. От якщо ми вийдемо от сюди, то ми просто офігіємо з вами. Бо якщо ви подивитесь, от туди це все буде трейлери, от туди це також буде трейлери. І це, напевно, найяскравіший, найвражаючий мене закритий парк, який я колись бачила. І також хочу, щоб були українські команди, в яких будуть отакі фури, <laughs> на яких ми будемо приїжджати. А як це відбувається? От вона фура. І от звідси просто відкидається ця штука, виїжджає машина, і не одна машина, там ще дуже багато зіпу всілякого різного, щоб все полагодити. Блін, і це прям круто. І от можемо ще резину роздивитися, бо це також прикольно. Бачите, тут свої помітки, типу, те, не те. Отут написано 90 км. Не знаю, може вона проїхала 90 км. Привіт від Adrenalin Drive. Якби Adrenalin Drive, це могла б бути ваша ламба. Але ні, вона чомусь в Україні. Чому вона тут? Ну, у нас є питання до самих же себе, чому ми не тут з таким трейлером і з ламбою? Але все попереду.
А оце рядок від Мішлен. Це не одна фура, не дві, не тільки шиномонтаж, а <laughs> скільки там? 6, 8, 10 фур Мішлен, я не знаю. Це викликає в мене реальний захват, бо це, знаєте, це як взяти там будь-який український трек, українські там змагання, помножити його на мільйон <laughs> і вийде от те, що ми маємо тут. Це дуже стара історія, бо так не тому, що тут дуже добре, а в нас дуже погано. Дуже стара історія. Тут я кажу, дідусь про дідусь і про про дідусь також, якщо не їздив на цьому треку, то хоча б бував. І це дає змогу поколіннями будувати машини, будувати команди, цим займатися, заохочувати людей. І якщо в нас будуть треки, якщо в нас, ну, в цьому поколінні там, ми переможемо і почнемо все це робити, то може наші діти або діти наших дітей будуть їздити на такому треку. То це треба починати зараз робити. От лаунжі. У кожної команди якийсь свій лаунж. Отак оце виглядає. Отакі от лаунжі для кожної з команд. В кожного своя кімната. О, наприклад, дивіться, Gazoo Racing від Toyota. А це грузовичок, в якому стоять дві мої машини. Manthey – це компанія, яка робить для компанії Porsche такі от спортивні підготовлені тачки саме для треку. І в них дуже крутезний цей грузовичок, ми його зараз збоку вам покажемо, але те, що це мої машини, це факт. Десь у мріях це дві мої тачки. Бачите, це грузовичок, який продає екіп. Ну, раптом хтось забув вдома шолом або щось ще, то оце все можна отут придбати. Он є взуття, є шоломи. Те ж саме є в Adrenalin Drive, якщо що. <laughs> От, класно. От це один, он AP Racing, це Alpinestars, і, блін, дуже класно, красиво зроблено. Бо прям це і вітрина, і от отак от все класно. Я такого ще не бачила. Отак от гарно це виглядає. Просто вау.
Я дуже рада, що змогла тут побувати. Це все в цьому сезоні. В наступному буде якась вже інша класна історія. Я вам дякую, що були разом з нами. Дивіться Adrenalin Drive, кайфуйте від життя, відчувайте і хоч раз в житті приїдьте сюди і відчуйте, як воно жити по-справжньому.